Слава Богу, браті і сестри. Євангелія Святого Івана, перший розділ, читаємо з 6-го вірша. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перший, ніж я. Але з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. П'ятий розділ ще прочитаємо. Слова Ісуса Христа.
Коли, 31 вірш, 5 розділ, коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інші, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтво приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішитися світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Був чоловік. Цього чоловіка звали єврейське ім'я Іоханан, або в переводі означає Єгова милосердний або милостивий. Це ім'я, значення імені, як ми тепер називаємо Івана. Єгова милостивий. Коли ми дивимося на історію ізраїльського народу, то це була сама чи не найтемніша пора. Десь близько 400 років було таке мовчання. Хоча люди, які знали Бога, сьогодні нам брат на початку зачитував слова і говорив, що на всіх дорогах твоїх пізнавай Його. Знали Бога особисто. Вони чекали, там пише за Симеона, чекала пророчиця, така в возрасті була. Ви знаєте її ім'я, хто читає. Російський текст каже там «чающих утішення Ізраїля». І вони раділи народженню Ісуса Христа. Але ми взяли трошки вище цей контекст. Предтеча, який має приготувати дорогу Господу. Ось я посилаю ангела мого. Так він названий у пророка Малахії.
Сьогодні згадано було, що в 40-му розділі Ісаї там сказано, що голос того, хто волає в пустині, рівняйте дорогу Господу, приготовляйте йому стежки, бо має з'явитися Божа слава, тобто велике світло. От. І про це сказано, земля Завулонова, земля Нефалимова, народ, який сидить у темряві, побачить світло велике. Я це переплітаю, браті і сестри, народження Івана, народження Ісуса. Це такий невеликий проміжок, там 6 місяців. Воно все пов'язано в одну канву оцієї великої картини відродження. Іван був великим реформатором. Хоча б сказано про нього, що він був в пустинях, отак коротко. Сказано його, що він був людиною незвичною для оточення того часу, тому що його одежа була якась така, ну, зовсім відрізнялася. Його поведінка відрізнялася, його проповідь була такою, як ми кажемо, знаєте, ну, сьогодні брат казав, вчителі останнього часу будуть такою оливою поливати вуха слухачів. А він доволі так жорстко говорив. Знаєте чому? Тому що він був безкомпромісний, він говорив від імені Божого. Він нікого не називав по батькові, а говорив конкретно і ясно, показуючи людям сутність їхнього серця. І коли приходили люди, які тримали закон і навчали, і вели людей, то він до них так сказав, ну, сьогодні я не знаю, чи якийсь пророк відважиться. А він говорив і нікого не боявся, навіть самого Ірода. І прийшов до Ірода і сказав йому в лице, тобі не повинно мати за жінку жінку твого брата, бо він так забрав. Це є урок, браті і сестри. І для вчителів, і для пророків, ну і для слухачів. Люди його сприймали як свого. Люди почули, що це подих свіжого вітру. Вони ще не знали, в чим це повернеться. От, але проповідь Іванова захвачувала людей, захоплювала серця їхні, і вони йшли і виконували те, що Іван говорив від імені Божого, визнавали свої гріхи, звільнялися від цих тягарів, приймали хрещення, і натовпи людей сходилися. І ця вістка розпространялася, тому що караванні дороги, які проходили через Юдею, розносили цю вістку далеко. Ну, але ми не беремо в основу, браття, сестри, життя, свідчення Івана як найвище. Хоча Христос сказав, що з народжених жінками, названих пророками, вищого не було. А потім таку зробив поправку. Але найменше в Царстві Божому вище його. Він був світильником, який горів і світив. І каже, ви хотіли трошки порадуватися при його світлі. Ви звернули на нього увагу. Дивіться, всякий темрявий, навіть маленька свічечка, чи навіть маленька лучина, як ми кажемо, світло горить, і вже люди звертають на це увагу. Іван був світильником. Він був наповнений Божим Духом. Через те він так світив і так горів. Через те він, браття і сестри, так безкомпромісно говорив, тому що він не своє говорив. За що потім він поплатився головою. А можна було і ще побути, правда? Ми так вже з своєї сторони говоримо. Ну, обійди ти того Ірода, нащо він тобі? Ну він іначе не міг. В нього не було, його програма була заложена на те, щоб так говорити, як говорить Бог. Діяв в дусі і в силі Іллі. І сказав Христос, якщо хочете це прийняти, то це Ілія, який мав прийти. Бо вони чекали люди, що прийде пророк, такий як Ілля, вони бачили це всі ці, знаєте, повадки, будемо казати, Іллєвого духу. Но він говорив, мені треба умалятися, а йому рости. І він сказав, що я негідний нагнутися перед ним і розв'язати ремінець його взуття, тому що він був перше мене. Я прийшов, і люди зразу кинулися. Може, це він, може, це Месія? Ні. Пророк? Ні. А хто ти? Якщо ти не Месія і не пророк, ти хрестиш. Хто тобі повноваження такі давав? Я голос. А це голос був справедливий голос. Це був голос Божий до народу Божого. Браття, сестри, якщо дивитися, проводити паралелі, нам треба Івана вже.
Наші зібрання, наш рух п'ятидесятницький, реформатора треба. Люди пробують це робити, вони називають себе різними іменами, вплоть до апостолів, і роблять реформацію, піднімають щось, щось протягують. Це все не працює. Нам треба більше сьогоднішнього часу. Більше. Чого більше? Більше злиття Святого Духа. І Іван указав на нього. Він буде хрестити. Він з себе зняв це, щоб не сильно люди, би сказати, Івана поставили за зразок, він каже, він буде хрестити. Я б маленький, я попереді йду. Я посланик, да, я є цим, але він буде той потужний, сильний, могутній, який буде проявляти Божу славу і Божу силу. І Христос каже, Він свідчив. Та Він свідчив. Це свідчення ви прийняли. Але моє свідчення більше, більше тим, що мені Отець дав робити це і саму важливу роботу зробити, відкупити рід людський. Ця вся слава, браття, сестри, віддана Сину Божому. Алілуя! Чуєте? Іван своє виконав. Я казав, люди можуть так думати, можна було так чи інакше. Іван йшов по тій дорозі, яка була для нього приготовлена. І вроді таке його, закінчення життя, ми так кажемо, як такий великий пророк і так закінчив. Він закінчив вчасно. Постільки, як сонце піднялося, то світло місяця вже стає, затьмарене цим світлом великим. На небосході ще десь є, ми бачимо часом обриси місяця, але вже те світло нас не досягає, бо воно світило тільки певний період темряви, коли зійшло сонце. А цим сонцем Божий Син Ісус Христос. І ми дякуємо Бога, браття, сестри, що це сонце світить до сьогоднішнього часу і освітило наші серця. Алілуя! Алілуя! І ще багато людей будуть освітлені цим світлом правди Божої через проповідь Євангелії, через цю добру новину. Бо Христос прийшов і сказав, наблизився, сповнився час, наблизилося Боже Царство, покайтесь і віруйте в Євангелію, тобто в добру новину, слова, які приніс Син Божий Ісус Христос. Іван засвідчив про нього, Іван показав його, і в народі ми називаємо це свято Богоявлення. Сказав йому той, хто посилав, тобто Бог, Отець, коли ти побачиш людину, на яку буде сходити Дух Святий в виді голуба, це той, хто хрестить Духом Святим. Іван каже, я бачив і засвідчив. Іван – це той перст указательний. Оце він.
І все. І дивіться, і люди почали йти за Ісусом. І Іван ніколи про це не жалів, і ніколи не нарікав, а чого то він забрав. Він ще навіть своїх учнів послав свого часу. Підіть но туди, перепитайте його, чи то він, і з ним будьте. Браття, сестри, оце є приклад смиріння Божого мужа, служіння в силі Божій, да? І явлення Божої слави. Світив, горів, відійшов, а світло сяє і сяє повічно. Ми будемо приходити до закінчення нашого зібрання, дякувати Бога за те, що був Іван на землі, предтеча, за те, що він показав на Ісуса Христа, за те, що світло Божої правди світить по сьогоднішній день, і ми з вами в цьому світлі знаходимося. Ще одне. Пізнавати Бога. Я хочу вернутися до початку нашого зібрання. Пізнати Його – це знати Його силу, це пережити на собі це пережити, який Він могутній є, і утверджений в цьому, славити Його ім'я, що би не сталося. Навіть хай би ще яка більша темрява могла б опуститися, вона не загасить того світла, яке запалив Ісус Христос в наших серцях Святим Духом. Встаньмо на ноги. Алілуя! Молимося. Трошки молимося. Сурвада немечі кересантани. Хендор сафіта кере. Консуміта ратло парато гронде бейш. Кенцура вітло гори своє теренчигазин. Кендар цілі петар хусата варите. Вескура ватло веренчі зендере. Ройцаріге фітоштем брехванде. Везгура мадла вірітине шапарента. Алілуя, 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 алілуя. Хай озоветься, файте, хай озоветься твій Дух Святий сьогодні в серцях людей хвалою імені Твоєму, Господи сил, бо Ти велике вчинив. Фармана главу півтора мішена. Ти прийшов на цю землю і приніс світло життя. Алілуя, собою. Фармана глами насена, ти заплатив ціну викупу наших душ. І ми вдячні Тобі, що ці останні часи, Алілуя, Фрайтен, Твоє світло ще більше розгорається. Алілуя. До того часу, коли ти прийдеш за церквою, повнота благодаті Твоєї, хай наповнить душі людей, хай пройде відродження духовне силою Твоєю і в нашій країні, і в наших церквах, і в наших душах. Повна переміна хай прийде. Алілуя! Щоб люди Тебе побачили, пізнали Тебе, поклонились Тобі, віддалися Тобі.
І всю хвалу тобі принесли. Фармана готара садана біргелдерана, фармадана мадари біргелдерачине, сентара матона, сана вігратана, фарматана вітере вісара матигана, олевик зіндара моденичине бетан. Поток віри, фармана бадана міргелдера дишана, фармана бедана месан. Запали цей огонь з фарамана гламен в наших серцях, щоб наші уста, як трость скорописця були. Фарабатана мінегламен. Тобі вся слава, тобі поклін, тобі честь, бо ти велике звершив. Алілуя, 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 алілуя. Браття, сестри, може, чиєсь серце сьогодні стривожилося. Прихід Ісуса Христа близько. Часи непевні, а я не спасенний. Сьогодні є добрий час прийти до покаяння, віддати своє серце Христу Ісусу, розкаятися в гріхах і отримати спасіння. В ім'я Ісуса Христа. Хто хоче це зробити, прийдіть. Молимося, церква, тихенько. Ходіть сюди. Прийдіть сюди доверху, будь ласка. Хай буде, хай помолимося. Нічого. Ми помолимося. Ми не з тим.
Я відійшла від нього свого часу.
Помолимося.
Змучилась трошки, прошу, помоліться.
Поспівайте. Поспівайте. Молимося тихенько, сестри. Тихенько молимося. Форматана собі гранду. Стебе гранду віші сантара. Сурматанон царі петеранду гламесете чисте. Сурхабадана бидере чисте путана сендара кутара вітри береги тирі сентера Чискараман торгабе сантара Поренніке Сундарбан Чингара батана беркандер Сургол батан киркандер хама чигари себетара виду сабані Сарабедара батара батара чисе Перечи петар чискара Победа Сутре печен бергана батара Теркандара мата чизе кандара чизе Сандара петери передина чека сапета Стори витапа чека сендара батара Сукетин чизе Курта басата бакарчика сабата Култори запатара кантори Сокриметели чегатори Субитва часа патара бакарчина Сурпатини чесена придана Свет веры патара мана Сендара патара мана пандара чесена Пленники є, освободи Дух Святий себе патара Болезни грандана Сакічена Алілуя! Браття, сестри, оце просьби народу Божого. У вас теж є. Є. Вторанче, сестра вийшла і проситься. Похибка сталася в життю. Збій. Вона каже, я відступила від Бога, я хочу, щоб Бог мені простив і вернув мене назад в лоно церкви і силу свою. Може, когось із вас торкнулася сьогодні темрява десь у життю, і ви чуєте повне безсилля. У вас немає сили боротися, у вас навіть немає бажання боротися. Зараз такий настав час, дивіться, навіть і молитви в церкві такої немає, як то раніше ми переживали. Ми зараз будемо молитися, щоб сила Божа навідала вас. Кайтеся перед Ним в ваших прогріхах. А я казав, хто хоче віддати своє серце Христу Ісусу на служіння, то прийдіть в церкву, помолимося. Схиляємо коліна і молимося один за одного. Бог!
Параморигантора Мадвадири Карма Сарабадара Видере Герзен Ренцо Мадини Кландара Бадара Сейдарита Навіцу Вежі Сургонда Навада Франца Мадала Бабари Супори Бачу Милость Твою, освіти цю душу, яка темрявою сьогодні спарамена вдовита, парамена Бодереві Сарамена, Антороса Вітер, Пінтоландер Безжество рота на мекерветарвіталвітал, Урнірі каталаві чебері пантаран, Ласар віра андосуправе даренда, Понесена мата на вінкіна мадине, Рорнеса на відера віна тоне покави бантен, Подай народу фармана вани гренце, Вилгадени шенесена порірига, Вечеранцу мадине гора сапантора, Вальтеристара магамба пройде бар, Рама сура батварига тонеса, Геші сора бата да горе ервіна, Ларене самати миличе Подоски танки котонидис, Дай Марія Патрана, Ранцо морі вітами гете, Фарабарігеса рітері вірічігера, Обнови народ твій фармаданами, Дух Святий, свято ласа рімене, Лерна висуне вінгами, Промічена Санта Бана, прощення принеси громада Марина Синовітрення, Роса Віта Бадана Бодеверича, Роміца Бадана Боденгерера, Єланца Віта Рабодегера, Ісурота Ламара Бодеграмін, Победа верная Божья, Мамаратана Васата Раби, О, Віцевіта Наматани Герата, компас, Божий компас, вірний, алілуя, Кормельзе радом дітенеться, лічення Христа. Алілуя, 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 алілуя. Ми Тебе дякуємо, Боже святий, Отче, за Сина, який послухався голосу Твого і зійшов на цю землю в тілі людини. Маленький був народжений хлопчиком, виріс, став вчити правду Божу, за що взяли і розп'яли, але силою Твоєю Ти воскресив його і дав йому престол Давида, алілуя, вічне царство. Ти посадив його по правиці Твоїй і дав всю владу, алілуя, і вона сьогоднішнього часу діє, влада спасати людей, алілуя. Ми прихиляємося перед Тобою в знак покори перед Твоїм великим іменем, бо Ти і нас спас, Ти простив нам наші гріхи. Ми молимося до Твого лиця, Ісусе, просячи, щоб ще багато людей пізнало Тебе по цілому світу, безпосередньо в нашій країні, в нашому місті. Ми хочемо бачити людей, які будуть йти і складати обітницю Тобі служити, каятися в гріхах і плакати про свої гріхи. Господі, наведи дух умилення на церкву Твою, пробуди духовно нас, що ми бачили, Господь, славу і силу Твою. Алілуя! Ми переживаємо непрості часи в нашій країні, і ми молимося до Тебе, щоб Твоя була охорона і милість, щоб переміна прийшла, Господь. В цьому, що ми просимо, ми хочемо, щоб закінчилась війна. Ми милості в Тебе просимо. Ми не зможемо нічого зробити в цій справі, але Ти можеш, Ти сильний, Ти всемогутній. Зроби раді самого себе, навіть не раді нашої просьби. Господи сил, споглянь Твоїм світлим оком, щоб люди не гинули і не вмирали, щоб люди вернулися до домівок своїх і щоб ми бачили славу Твою у Твоїй церкві. Благослови тих, хто сьогодні каявся перед Тобою, хто визнавав свої провини і просив Тебе милості. Обнови такі душі, щоб вони в радості славили ім'я Твоє. Поклоняємося Тобі, величимо Тебе і славимо Тебе. І ці потреби заявлені, Господь, усно підняттям руки в серці, записані, розглянь і згідно волі Твоєї задовольни для Твоєї слави, для блага Твого народу. Хай Твоя рука милості буде з всіма нами, Тобі слава, подяка навіки. Амінь. Отче, нехай я
Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але
визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство,
сила і слава
Амінь.